Доброго вечора, малі передплатники громадяни каналу. Бачите? На велосипеді люди їздять, щось привезли до А Т Б, виїжджають. А велосипед, ну зараз не, не холодно, Максик, да? Сніжок випав. Е, десь близько нуля. Ми зі Славиком чекаємо на останній його автобус, який його повезе. А хлопець чекає, коли можна буде дорогу переїздити. Зараз. Так, як? Ні, ну сніг це гарно. Світло і поїхав. Поїхав. <laughs> На велосипеді. п'яте грудня. Люди ще їздять на велосипедах. І, як я кажу, життя продовжується, незважаючи ні на що.
Юрий Николаевич, большое тебе спасибо.
Вон їде Славика автобус. Зараз його повезе до метро. Все, Славик сів, поїхав. До побачення. Хлопці і дівчатка на шкільному майданчику ще гуляють. А ми з Максиком зараз підемо додому. Нуль градусів. Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякуємо. Е- І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і гарного усім вечора. І спокійної ночі. Пока.